двадцять шостого грудня відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста, розвитку інфраструктури та регуляторної політики. На порядок денний було винесено лише одне питання – розгляд бюджетних запитів бюджетних установ, а простішою мовою – зарплати та преміювання посадовців та працівників бюджетних установ, де депутати намагались з'ясувати, хто і за яким принципом призначає премії. Бо склалось таке враження, кажуть депутати, що міський голова Ольга Попенко призначає премії одноосібно, виходячи з власної прихильності до тих чи інших осіб.
Олександр Іванович, добре. А начальників відділів і управлінь хто назначає премію і чи є якісь критерії?
Критерії є положення, про яких визначають. Е, Заступники по напрямкам своєї діяльності відповідно до пропозицій е, начальників відділів, які їм підпорядковані, озвучують пропозиції, тоді приходять до,
Та раді Бога, та ну на що ви ссоритеся, Я не хвилююся.
Хорошо, мене питання е, конкретно по особі, яку в мене вона на комісії, я вибачаюся, посадова особа, це людина, е, це Степаненко Борис Миколайович.
до рішення.
Він в мене на кожній комісії був, ми його слухали і про його роботу, і ми всі бачили. В нього листопад була сто відсотків премія, е, грудень сімдесят п'ять. По цьому цим. Хто йому назначив премію і якими критеріями і за що? Коли Бойченко постійно ходить на комісії, постійно програми на сесії Бойченко і
Е, Валентина Іванівна, є у нас структурні підрозділи, такі як управління надзвичайних ситуацій, відділ комунальної власності, архітектури, які підпорядковані згідно функціональних обов'язків особисто міському голові.
далі слухаю.
Як результат, їхній безпосередній керівник і рекомендував е, розмір премії структурним підрозділам, які, так би мовити, в її підпорядковані.
На думку депутатів, працівники деяких установ потребують більшої заробітної плати за рахунок збільшення премії, але не можуть зробити цього по закону. Проте є й заклади, всі працівники яких мають премію в сто відсотків.
Скажіть, що у вашому відділі із е, преміюванням?
У нашому відділі з преміюванням, ну, ну, почина... зовсім невеликі премії. Ну, у мене як керівника вісімнадцять, і двадцять, і дванадцять, і три, і п'ять, і сім, і десять різні.
На рівні
Кожне.
Яка це виходить, у, у, ну, яка ставка, по суті?
вісімнадцять.
І яка не ваша, допустимо, у вас працівник, от у вас який под...
Ну, моя сім з половиною в начальника відділу, сім у головного спеціаліста п'ять двісті і у спеціалістів першої категорії чотири вісімсот п'ятдесят. Оце такі ставки.
Це заробітня плата, плата виходить десь близько сім восьми тисяч гривень в середньому.
Да, да, до восьми тисяч.
У нас соціальні робітники отримують е, тарифну сітку, там чотири тисячі двісті немає навіть. Якщо ми зробимо їм надбавку за складність і напруженість тридцять п'ять відсотків, то вони ви- якраз виходять на мінімальну заробітну плату. Це абсурдно, ну так воно і є. Іначе, якщо ми не поставимо ці тридцять п'ять, буде доплата до мінімальної заробітної плати. Отак регулюється. Но в зв'язку з тим, що вони витрачають кошти і на проїзд самі, і ну, пере- переміщення багато по, гор- по місту. Тому ми в цьому році заклали на п'ятнадцять відсотків більше за складність і напруженість соціальним робітникам, щоб у них було п'ятдесят. І по факту вони будуть отримати тільки на п'ятнадцять відсотків більше від тарифної сітки.
Яка у вас середня зарплата у спеціалістів?
От десяти до дванадцяти середня.
Зарплата спеціалістів.
Да, це на руки, це чисті. У мене сімнадцять на руки.
Вам хто встановлює?
Міський голова.
Який у вас відсоток?
Відсоток Премії?
Ну, премії.
п'ятдесят.
А де ж п'ятдесят, якщо тут сто?
Ну, сто.
І сто у всіх працівників.
Так, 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 так.
У вас середня зарплата в районі тринадцять-чотирнадцять тисяч.
Це чистими. Це чистими.
На руки, правильно, чистими на руки.
Те, що на руки, да. Світлана Михайлівна, да, озвучила.
дванадцять тринадцять.
Ну, просто перед цим балакали про наших спеціалістів, які зарплата вісім-дев'ять.
Да, да.
Це на за рахунок премії, просто що виходить, що більше.
Ну, і при цьому, що премію виписуєте ви саме собі. Правильно?
Ні, я собі сама премію
Не ви собі, я кажу про Про
працівника.
Працівникам я, звичайно.
працівника.
Так що з цього, Роман Олександрович, слідує? Підняти решті чи уменшити їм?
Ну, надо, Як мінімум, надо
Як, яка ваша думка?
Таких реалій.
добавити,
Підняти решті.
Добавити тут всім, що так само працюють. Вони працюють з людьми. Я знаю, що з людьми працювати реально тяжело.
Тому в посадовців виникло питання, хто відповідальний за призначення премій та чому в одних премії немає, а в інших сто відсотків, хоча посади еквівалентні.
Є комісія по преміюванню?
Так, звичайно, є. Відповідно положення про преміювання.
Премії комісія дає кожен місяць.
Розглядається, так. Да.
А хто очолює комісію?
Сивенко Олександр Іванович.
Володимир Григорович, ви член комісії як заступник?
Коли ви останній раз були на цій комісії?
За допрос.
Ні, просто, тому що я, по ідеї, на цій комісії теж должен бути. Ну, якщо комісія проходить, то мене на ній, мене на ній не було.
В листопаді місяці
В листопаді місяці ви були?
В листопаді не було.
Що, і зарплату, і зарплату листопад не получали, чи що? Не було?
А вона формально проводиться чи вона стояла?
Була, як?
Коли переглядався штат комісії?
Коли, коли там у нас переглядався?
Розпорядження про зміну.
Там рі- це рішення виконкому повинно бути. Склад комісії затверджується.
Коли останнє рішення, коли хто, хто входить в цю комісію, коли є останнє рішення виконкому по цій комісії?
Отож, комісія існує формально, проте її склад достеменно невідомий. А останній протокол засідання комісії, яка б мала призначити премії, датований двадцять першим травня дві тисячі двадцять першим роком. Окрім того, містить застарілі дані, наприклад, про склад комісії. У складі посадовці, які вже навіть не працюють у міській раді.
Останнє рішення про цю комісію від двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять першого року. В состав комісії входить Савенко, Котляр, Касьян. Котляр, уточняю ще раз. Члени комісії Горбач, Малоголова, Чміль, Шкуренко, Яценко.
А ну ще раз, члени комісії хто?
Горбач, Малоголова, Чміль, Шкуренко, Яценко.
Чміль як секретар чи як уже
Секретар міської ради, так. Да.